Бажаю усім міцного здоров'я. Я Роберто Моралес, колись коментатор, а зараз військовослужбовець Збройних сил України. Продовжую цікавитись футболом. На щастя, зараз така можливість вона є. Засоби комунікації в багатьох випадках дозволяють дивитися футбол і також, звичайно ж, спостерігаю за євро. Фінальний поєдинок цього чемпіонату – це немов боротьба добра і зла. На таке, не знаю, хтонічне зло чомусь прирекли збірну Англії. Я розумію, що вона точно не є видовищною командою, хоча попередній поєдинок все ж таки під фінальний вона провела веселіше, ніж попередній. І це вже плюс, безсумнівно, команді Саутгейта. Так, Саутгейта критикують, але величезний потенціал гравців, які можуть вирішувати долю епізоду, надзвичайно динамічна команда, команда, яка може давати величезний обсяг роботи, але не тільки роботи і гри, індивідуально сильні футболісти. Збірна Іспанії. От якщо дивитися потенціал гравців, то незважаючи на наявність таких яскравих талантів, як Ніко Уільямс, Ямал, безсумнівно, хто ж про нього зараз не згадає, але я вважаю, що все ж таки більш рівномірно талант у англійців розподілений по ланкам, ніж у іспанців. У іспанців є все ж таки свої козирі і є позиції відносно проблемні. Отже, в цьому поєдинку я чекаю на гру середньої відкритості. Все ж таки ціна такого поєдинку надзвичайно висока. Є великий комплімент Де Ла Фуенте, що він зміг цю збірну Іспанії розкрити, тому що його попередник Луїс Енріке теж будував конструктивну гру, але ось команда ставала все ж таки обережною в певних моментах, що і не дало їй дійти до фіналу попереднього євро. Все дійшло до серії пенальті, і там вже не пощастило. А для іспанців, я вважаю, критично не доводити справу навіть до екстра таймів. Все ж таки, якщо піде питання, воно буде так стояти, чи грати, чи не грати додатковий час, англійці матимуть там перевагу. Суто і молодість, і фізичні дані футболістів неймовірні. Тому будемо вірити в щось хороше, в перемогу збірної Іспанії. Отже, моя ставка – це Іспанія візьме цей титул. Хоча зауваження до неї, до речі, теж є і небездоганна команда. Ну а також раджу слідкувати за прогнозами на сайті рейтингу букмекерів і підписуватися на Інстаграм. Там теж є цікаві, корисні речі. З вами був Роберто Моралес.